Коломийські активісти зустрілися із координаторами антикорупційного форуму, радниками голови Одеської обласної державної адміністрації Михайла Саакашвілі, Олександром Боровиком та Надією Яшан. Гості із Одещини розповіли про способи боротьби з корупцією та порадили, як викорінити це явище на місцевому рівні, зокрема в Коломиї. Далі матеріал Ольги Гереджук.
Вже незабаром у Коломиї розпочне свою діяльність нова громадська організація «Прозора Коломия». Це місцеві активісти, які об'єдналися заради інтересів громади та готові вести активну боротьбу з корупцією у рідному місті. Саме з представниками об'єднання й поспілкувався радник голови Одеської ОДА, координатор антикорупційного форуму Олександр Боровик.
Дуже чудові люди. Ну, активісти взагалі дуже чудові. Дуже гарні питання вони задавали.
А нам вдалося все-таки домовитися про те, щоб вони зустрілися з активом Коломиї, з активом майбутньої громадської організації «Прозора Коломия», дещо нам пояснили, що таке корупція, як можливо з нею боротися в рамках нашого міста, в рамках цілої України. Поділилися проблемами нашого міста, зокрема тими земельними питаннями, які сьогодні жваво обговорюються в Коломиї. Ну і заручилися відповідно підтримкою руху за очищення України.
Олександр Боровик підтримав починання коломиян та пообіцяв і надалі співпрацювати з активістами. А ще наголосив, лише нові незаангажовані люди здатні змінити країну.
Кожен раз, коли ми приїжджаємо, то люди нам розповідають, що в нас є проблема з дорогами, чи є проблема з якимось участком землі, чи якісь інші проблеми, якісь рейдерські захвати фірм. Та? Але люди самі не можуть це вирішити, і державний апарат їх не захищає. Що відбувається, якщо в Коломиї є якийсь участок землі, який хтось хоче захопити, і мільйон людей кажуть, що вони це не допущать, та? І допустять. І це треба перш за все зробити.
Олександр Боровик – один із ініціаторів всеукраїнського проекту «За очищення». Це аналогія руху «За незалежність», який функціонував на початку 90-х років в Україні, пояснює Олександр Боровик. От тільки тепер мета проекту – знищити корупцію в країні.
Тоді нам потрібний був рух, який би об'єднав всіх українців проти комунізму. Треба було дуже широкий якийсь фронт змін, такий, який би поміняв би, що в нас було з Радянського Союзу. І ми це зробили.
Один з проєктів руху «За очищення» – це проведення антикорупційних форумів, де відверто говорять про проблеми регіонів України, а зокрема про корупцію, яка заполонила майже усі сфери суспільного життя, розповідає координатор антикорупційного форуму на Прикарпатті, радник Михайла Саакашвілі Надія Яшан.
Мені дуже приємно, що моя рідна Івано-Франківщина, бо я звідси родом із Городенківщини. Мені дуже приємно, що ми долучаємось до цього і ми хочемо змін. Для нас це дуже важливо. Бо Одеса вже показала, що Якийсь результат є уже змін в обладміністрації, так як я працюю з Михайлом Саакашвілі, то я знаю, що ми можемо змінити, але є проблема у верхній ланці нашої влади, тому що будь-яка ініціатива, яка йде від нас, вона, на жаль, дуже часто зупиняється там, в Києві.
Наразі активісти відвідали понад 20 українських міст, де організували антикорупційні форуми. Одна з останніх зустрічей відбулася в Івано-Франківську, де були присутні і коломийські активісти.
Боротьба з корупцією – це політична боротьба. І скорш за все в Україні будуть вибори дуже скоро, мені здається. І рух, скорш за все, буде якоюсь силою і буде змагатися з іншими політичними силами за те, щоб привести в українську політику нових людей. І це не буду я, це не буде Михайло Саакашвілі, це будуть ті люди, що ми побачили сьогодні, активісти, такі самі люди, як вони, щоб вони відчули відповідальність за державу.
Нагадаємо, Олександр Боровик народився на Львівщині. У 20-річному віці переїхав за кордон. Працював юристом у провідних світових компаніях. З лютого 2015-го працював першим заступником міністра економіки України. В травні цього ж року Боровик був вимушений покинути Кабмін через конфлікт з прем'єром Арсенієм Яценюком. З травня 2015-го працює радником в команді Михайла Саакашвілі.